Розруха та розпач. Україна на початку тисяча дев'ятсот двадцятих. Після років Першої світової війни та визвольних змагань Україна опинилася у стані жахливої розрухи. Міста та села лежали в руїнах, залізниці були зруйновані, фабрики і заводи не працювали, не було ні їжі, ні ліків, люди голодували та хворіли, епідемії тифу та холери косили тисячі життів. Селяни, які вижили у війні, поверталися до спалених домівок. Вони не мали нічого, крім надії на краще майбутнє. Але розруха та розпач не зламали дух українського народу. Він прагнув відбудувати свою країну та жити у мирі та злагоді. Промінь надії – нова економічна політика та її вплив. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році радянська влада в Україні проголосила нову економічну політику – НЕП. Вона мала на меті відновити зруйновану економіку та покращити життя людей. НЕП дозволив обмежену приватну власність та підприємництво. Селяни отримали право продавати надлишки своєї продукції на ринках. Почали відкриватися невеликі крамниці та майстерні. Завдяки НЕПу економіка України почала поступово відновлюватися. Люди поверталися до мирного життя, з'явилася надія на краще майбутнє. Але цей період відносної свободи тривав недовго. Вже наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років радянська влада почала згортати НЕП та переходити до політики примусової колективізації. Українізація – розквіт національної культури. Одночасно з НЕПом радянська влада проводила політику українізації. Вона мала на меті привернути українців на бік радянської влади та послабити національно-визвольний рух. Українізація сприяла розвитку української мови та культури. Українська мова стала обов'язковою у школах та державних установах. Відкривалися українські театри, видавалися книги та журнали. Українська інтелігенція, натхненна цими змінами, повірила у можливість побудови вільної та незалежної України у складі Радянської Федерації. Але це була ілюзія. Вже на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років українізація була згорнута, а її прихильники репресовані. Тінь колективізації – шлях до трагедії. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років радянська влада розпочала політику суцільної колективізації сільського господарства. Селян примусово заганяли у колгоспи, відбираючи у них землю, худобу та знаряддя праці. Колективізація викликала шалений опір селянства. Вони не хотіли працювати на колгоспних полях за мізерну плату. Радянська влада жорстоко придушувала будь-який опір. Селян розкуркулювали, висилали до Сибіру та Казахстану. Колективізація призвела до катастрофічного падіння сільськогосподарського виробництва та стала однією з головних причин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.